Доброго дня. Неприємна ситуація на пасіці. Це бджоли з одного вулика. Десь літри півтори-дві. Покладу стамесочку для порівняння. Ось ситуація наступна. Дивився 22 червня, скільки 9 днів назад. Все було нормально. Відкриваю 1 липня. А тут добрий день. Уже добрий вечір. Не знаю, з чим це зв'язано. Ріпак якби то є по кругу, але, ну, в принципі, ніхто не попереджав, що будуть кропити. Ось. Ситуація неприємна. Звичайно, обідно. Але менше з тим. Дивився там на Полтавщині теж пасічники повтрачали повністю сім'ї. Але мені, скажімо так, <laughs> повезло трошки більше. У мене хоч сім'ї більш-менш просіли, живі, але вони є. Одна надія цього року на соняшник. Якщо ще соняшника не візьмуть, та й взагалі буде край. Прийдеться кормити, а з такими темпами, як кроплять нас поля, то взагалі бджіл не буде. Робимо крок далі, рухаємося вперед, от, розвиваємося, робимо відповідні висновки. <laughs> Дивимося за агрономами. От. Не втрачайте свої сім'ї, не втрачайте своїх бджіл. Дуже жалко на це дивитися, звичайно. Всім добра, підписуйтесь на канал. Вам це нічого не буде коштувати. Я буду вдячний. До зустрічі.